Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою закупівлю п'ятничну, що я купувала додому з їжі. Якщо вам цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Ось такий зане йогурт купували 10% жирності. Це наче наша українська сметана. Беремо кілограм, завжди отаке відерце. Ось, дуже смачна. А також сир 20% жирності. Будемо робити, у нас ще одна є пачечка, будемо робити чизкейк на вихідних, тут 250 грам. Куряча печінка, також 250 грамів, ну ціну самі бачите, так? Євро 29. А також купили кілограм томатів чері за 5 євро. З усіх томатів, що є у місцевих магазинах, чері вид це найбільш смачний, тому завжди беремо його. Морква. А у нас тут кілограм, якщо я не помиляюся, 1,5 євро коштує така упаковочка. Кілограм моркви, бо зовсім закінчилася морква. І ось такий десерт взяли в балконі марки на спробу 400 грамів і бісквітний тортик. Будемо куштувати і потім розкажу вам свою думку. Все це ми склали у такий гарний еко-пакетик. Норма – це назва супермаркету німецького, де ми робили закупівлю сьогодні, з думками про природу. Ось така в мене закупівля вийшла. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтеся на мій канал. Дівчатка, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Я також, як і раніше, проживаю у Німеччині, місто Лойтенберг, і хочу вам сьогодні показати, що люб'язно надав Tafel в якості гуманітарної допомоги харчової. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, ставте лайкосик заздалегідь і побачите, що далі мені надав Tafel.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep.
З чого ми почнемо? Хочу вам показати, по-перше, це йогурти, сирочок дуже смачненький з ваніллю. Це вперше дали такий йогурт з персиком та маракуєю. Спробуємо, цікаво, бо такий я ще не куштувала. Це також вперше дали. Дедека, це супермаркет німецький. Нежирний йогурт, будемо підтримувати нашу фігуру, адже весна все ж таки на дворі. На свята, особливо от різдвяні свята, новорічні, дуже цікаво, що роблять німці раклети. Раклети – це такі невеличкі порції, туди кладуть сирок, шиночку, овочі та все це запікають. Ось для цього нам надали сир. Ну, ми, можливо, будемо його запікати у духовці або у мікрохвильовці, подивимось. Але раклет з чилі, трошки гостренький, мабуть, будемо куштувати, пробувати. Дуже цікаво. Надали нут, оце я полюбляю. Це така намазочка білкова. На цей раз надали таке асорті. Це два соуси песто з базиліком та з паприкою. Ось будемо змішувати і мазати сьогодні на вечерю, спробую. Дуже люблю солодкий чай, намазати бутерброд собі нутом, взяти помідорку, дуже смачно таке мені. Собачка. Да, собачка? Чи мой песик любий. Він мені допомагає. Допомагаєш мені, так? Дуже добре. Херинг-салат. Салат з оселедцем, з майонезом, ковбас. Будемо куштувати, пробувати. Також вперше надали. Оця шиночка. Я куштувала цієї фірми, купляла з індички. А це швайн, як бачите, свинка. Дуже добра також така шиночка, будемо куштувати. Дуже смачненька. А також надали таку намазочку. Це марка Я, дуже популярна бюджетна марка в Німеччині. Яйце та бекончик. Бачите, так, хлібець дуже смачно йде або на вечерю, або на сніданок. Будемо куштувати. Оранжен-шале – це цедра апельсину. До випічки дуже гарно підходить. Ніколи не буває зайвим. Також горішки. Ось такі дали нам вперше, але вони тут коштують дуже недешево. Арахіс у цукрі. Поки ми добиралися з Тафелю додому, ми їли такий же, але не арахіс, а миндаль.
Дуже смачненький, нам сподобався. А це гарбузове сім'ячко, насіннячко. Також будемо куштувати. Я знаю, що для жінок, для жіночого здоров'я дуже корисно гарбузове насіннячко. Це такий міні-ананасик. Вперше надали. Дуже цікаво, бо він дуже маленький. Який він на смак, будемо пробувати, мабуть, вже завтра, бо сьогодні вже вечеря у нас. Паприку для салату, дали багато капустки, багато редису дали. Капустинки дуже добрі для салату, будемо крошити. Оце біосалат, дуже популярний у Німеччині, він коштує теж недешево. Ось його також, його взагалі давали сьогодні безкоштовно, хто хоче, просто беріть. Тож ми взяли один, будемо також на салатик. Це дали петрушку, її рідко дають, і також вона, звичайно, 2 євро, щось таке коштує. У супермаркеті дали розмарин. Листячко це також у пакеті бейбі шпінат. Дуже корисний для здоров'я також. Солодощів дали ось таких декілька шоколадок. Ось, бачите, друга і ще є у нас третя. І також дали парочку таких от від Kinder Surprise King Maxi. Такий бісквітик з карамеллю та лісовим горішком. Один ми скуштували, коли їхали додому, також вже зголодніли. Бананчики сьогодні пригощав Tafel бананчиками, поки ми очікували видачу. І також дали з собою бананчики, завжди дають. Також дали нам сьогодні масло бута по-німецьки. Порадувало, що дали нам вперше ось таке у міні-бутилочках, дали льняне масло, льняну олійку. Будемо її додавати також до наших улюблених салатів. Ось, дуже корисно для жіночого організму. Хто не знав, почитайте, загугліть, дуже корисна олійка. І також від Магі дали таку італіянську заправку. Тут вона ніби до пасти, але ми макарони, пасту майже не їмо, тому будемо використовувати, мабуть, з курятиною. Ну, побачимо. Фрукти, виноград дали нам, також отаку красиву грушку і не одну, але це найбільш така яскрава. Хотіла вам її показати. У мене так багато всього. Тут парочку ківі, малинку. Хімберін – це малинка.
Це дали нам полуничку. Тут дуже цікаво, що всю зиму та весну доступна полуничка, але вона не завжди смачна, не завжди цукрова. Ну, подивимось, яка ця буде. Чері і також великі томати, але за досвідом я знаю, що тільки томати чері тут дійсно мають бути смачними. Оці великі, вони завжди дуже не дуже. Ще з овочів це фенхель. А можна до супу, наприклад, додавати. Також дали шампіньйони, грибочки, тут їх майже завжди дають. У Тафелі люб'язно надають. І також цього разу пішов вже сезон спаржі. Дали нам дві упаковочки спаржі білої. Це такий собі делікатес. Ми її відварюємо і з білим соусом теж їмо. Ну, я не скажу, що вона моя улюблена, але ж цікаво так спробувати інколи. Квіточки для настрою, які я вам показала ще на старті свого відео. Квіточки дають, самі обираємо, який колір, самі можемо брати, просто у ведрі виставляють. Бери собі, скільки тобі треба. Я не завжди беру багато, беру стільки, скільки нам вистачить, адже ми живемо тут зараз вдвох. Тож взяла три букетики. Покажу вам зараз ще, які квіточки сьогодні були. Дали тюльпанчики для висадки. У нас тут є садова зона біля нашого дому, яка відноситься до нас. Тож я сьогодні або завтра висаджу на нашу садову зону оці три тюльпанчики. Ще у горшочках отакі зелень, це ніби петрушка так, ну, їстівна. Пачечка розмарину, шоколадки, про які я казала. І ще дали нут, це просто класичний нут. Як бачите, коштував 2,70, потім був зі знижкою, але строк виходить, сьогодні вже 19. Також буду мазати на хліб, він тут з томатами, дуже смачний, білкова така страва намазка, дуже мені подобається. Та ось показала вам, що сьогодні надав люб'язно нам Тафель у місті Зауфелд, адже надають не в нашому місті, ми їздимо спеціально отримувати раз на 2 тижні цю допомогу. А кому цікаво, ще раз нагадаю, що з однієї людини ми платимо за Тафель 3 євро, 3 Euro. Дуже дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте вподобайку, пишіть коментарі і всім па-па!